П'ятий місяць повномасштабної війни, а я зібрався в такий невеличкий похід розвідку. Хоча до лісу не можна через воєнний стан, але я спробую. Думаю, все буде добре. До лісу п'ять кілометрів, але окрім цих п'яти кілометрів я ще пройшов два блокпости, переліз величезний рів, колючий дріт і протитанкові їжаки. Не дивлячись на те, що в країні війна, природа живе своїм життям. В цьому році дуже багато метеликів, ящірок, змій. Отак ідеш по лісу, а там в траві десь пробігла ящерка, а якщо підняти повалене дерево, то там взагалі можна знайти ціле життя. Підняв зрубане старе дерево, а тут під ним ціла сімейка якихось слимаків, черви, маленькі жучки повзають. Потрапляють на них сонячні промені, вони починають тікати. Їм не можна висихати, бо вони помруть. Я їх зараз повертаю назад, але дуже-дуже цікаво. Красунчики. Я пройшов вже вісім кілометрів і щось трохи притомився. Треба десь сісти відпочити і поїсти. Так як розпалювати вогнище заборонено в лісі, буду їсти те, що приготовано, але без такої походної романтики. Сподіваюсь, поховань тут не знайду ніяких. Хоча після того, як українці хоронили своїх близьких, яких вбили орки під час окупації на своїх городах, в дворах, навіть в дворах багатоповерхових будинків, що вже може бути гірше в двадцять першому столітті? Називається «Руський мір».
Фух. Я прийшов, мабуть. Зараз почитаю, що тут. Фото, відеозйомка суворо заборонена, стороннім доступ заборонений, закрита територія у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Указом Президента України введено воєнний стан з Д Д Д двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Так, що там далі? Закрита територія під час дії воєнного стану буде відкриватись вогонь на ураження. Ну, тепер я точно прийшов. І я розвертаюся і йду назад, не хочу порушувати, бо стрьомно. Я одразу після деокупації Київщини пішов на такий собі похід, і було жахливо, не буду все це описувати, але я в піску наступив на пластикову пляшку, вона так хруснула, і я стою, думаю, зараз приберу ногу і розлечусь на тисячу шматків. Думав, там якась протипіхотна міна чи ще щось. Ти розумієш, що це мало ймовірно, але мозок тобі малює зовсім іншу картинку. І випадки підривів людей, що підірвалися в лісі на мінах і розтяжках у Київській області вже були. А стрічка тут новенька, вона тут не висить з лютого місяця, тому що така стрічка дуже швидко вигорає на сонці і під дощем. А тут вона нормальна, вона зв'язана, але вона новенька, тобто за територією цією слідкують. Я вже повертаюсь додому через села, ставками, йду якимись чигирями для того, щоб не потрапляти е, до людей на очі, тому що навіть після деокупації люди з недовірою ставляться до чужинців, а тут якийсь ходить з рюкзаком і в камуфляжці. На це потрібно зважати, документи в мене при собі є, але краще все це обійти. Тут у ставку така вода трохи мутна, схожа на брудну калюжу, тому що ґрунти більш глиняні. Але в цьому ставку є риба, вона так хлюпається сюди періодично, і природа дуже класна і дуже свіже і чисте повітря.
А в цьому ставку, окрім риби, є ще птахи. Оці качки посідали край берега на повалене дерево, щось там щубраються і висушуються трохи від води. Ось такий мій похід вийшов майже на фінішну пряму. Мені залишилось додому ще пройти п'ять-шість кілометрів, а за сьогодні я проходив чотирнадцять. Йшов дуже повільно для того, щоб не потрапити на якусь міну і розтяжку. Був дуже обережним, тому що Україна на сьогоднішній день залишається найзамінованішою країною світу. І навіть після перемоги України в цій війні нам знадобиться дуже багато років для того, щоб після росіян розмінувати всю нашу територію. Сонце майже зайшло, мені ще зовсім трошки, і я прийшов додому.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Можете повертатися до нормального життя. Все буде добре.